Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. На днях вийшло довгоочікуване оновлення. Нарешті. Ура! Друзі, вводьте мій промо на будь-якому сервері ua online та отримайте приємний бонус. Оновлення, думаю, ви вже протестували. А на цьому відео я хочу протестувати для вас нову роботу таксі на усіх рівнях, окрім першого, бо думаю, ви вже встигли самі пограти, побачити, яка зарплата. До речі, напишіть коментар, скільки ви заробляєте на першому рівні, на нульовому рівні таксиста економ. До речі, наступне відео буде про перший Battle Pass в UA Online. Я хотів це відео записати, але потім зрозумів, що про таксиста буде ще актуальніше зараз для вас дізнатись, скільки можна заробляти на усіх рівнях таксиста. Тому протисніть лайк, підписку на канал, хто ще цього не зробив. Буду всім дуже вдячний і вже вдячний усім. GPS, навігатор, основні роботи. Водій таксі, 8 плюс рівень, 11 метрів. Чик. Хто ще не знає, ось де знаходиться таксист. Це місто Дніпро. Підходимо. Таксопарк. Окей. Влаштуватись на роботу. Чик. Чик. Оренда робочого транспорту. Економ, комфорт, електро, бізнес. Беремо комфорт, 5 рівень. Що тут ми бачимо? Ми тут бачимо Мазду. А ще перед цим показую вам персонаж, трошки ще путаюсь. Тут змінили менюшечку, то мої навички. Так, сюди. Водій таксі 50 із 50 рівня. Все, поїхали заробляти, дивитись, яка ЗПшка. Так, все, виклик зловили. Поїхали. Та ну що ж ти робиш, далекобійник? Зачем? Навіщо ти заважаєш? Так, їхати ось туди, не дуже далеко. В принципі, пойдет. Скільки метрів? 2800 метрів. Все, друзі, go, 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 go. До речі, розкажіть, скільки ви заробляєте на цих роботах, там всі діла, там хтось їде з включеним мікрофоном, а там на мікрофоні включена музика, це дуже погано. Так, Мазда. Мазда у нас їде 175, 185, 190, 200 кілометрів. О, пойдет, 210, 209. Нормально, нормально, можна їздити.
I'm way stupid, money is a sick muse. Pull your little arrows out, let me live my life. The one I'd better lead. All the blondes are fantasies, and we looked at them 11 ways. You said, look at me, I looked away, and you wrote the song I wanna play. I'll write you.
Так. Фінішок. Ви досягли місця. У вас є 10 хвилин, щоб дістатися до місця призначення. Ага, це, по ідеї, ми забрали пасажира, і тепер пасажира веземо в Київ. До речі, я вже бачу мінуси. Ви там могли бачити, як ми врізались по зустрічці. Це в юа онлайн часто таке, по зустрічці люди їздять. Не робіть так, не робіть так. І ця машина вже димить. Трошки я там в далекобійника врізався, потім ще зустрічка, і вже якби ось. Таке відчуття, що в цій машині теж мало ХП, як у деяких машинах, які я вже тестував на відео. Хто зрозумів, про які машини я кажу, напишіть комент. Все, поїхали. Зараз так пів, пу, тж, пу, пах. Передмістя Києва, да? Хатиночки. Да, зараз трошки і все. Так, трошки тут порушуємо, порушуємо. Не порушуйте. А, у нас до лікарні когось ми привозимо. Ви досягли місця призначення. 3236. Ось там можна побачити. 3200. Угу. Так, зараз треба заплатити штрафи, бо можуть права забрати. Так, друзіки, наступне. Пик. Влаштуватись. Чик. Пик, п'ям. Чик. П'ям. Чик. Оренда робочого транспорту. Електро. 15 рівень. І якби понятно, що зрозуміло, електро — це у нас Tesla Model S, яку я, до речі, тестував на відео. Електродрайв там називається, на прев'юшечці написано. Чекаємо виклику і їдемо. Знаєте що, до речі, треба зачинити двері, то хтось сяде і ви не зможете поїхати. Вартість поїздки показує 400 гривень кілометрів. Цікаво.
Є замовлення. Замовлення у нас на ферму і потім туди-сюди, ферми кудись, да? Go, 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 go! Ай-яй-яй. Ну, на Теслі вже поприємніше їхати. Та поїздка зайняла приблизно 7 хвилин. З'їздити за умовним пасажиром і потім відвести його. Якщо я правильно все порахував, там замітив по часу. Можете, до речі, самі порахувати, перемотати це відео і подивитись, во скільки я почав і во скільки закінчив. Це ж головна дорога, ну ти ж бачиш, що я їду. Це ж головна дорога. А хоча там, може, був зелений, червоний колір світлофора. До речі, світлофори треба якось яскравіше робити. Вони якби видно, але недостатньо видно, я вважаю. Тоді, можливо, будуть люди помічати. Ну, Теслочка поприємніша, поприємніша, однозначно. Так, у вас є 10 хвилин, щоб дістатися до місця призначення. А місце призначення... Ой, а що за халява вообще поряд. А цікаво, від цього залежить ЦП? Від відстані. Зараз взагалі халява. Тут 390 метрів. Ну, тут трошки об'їхати треба по дорозі. Так, включаємо чат. Дивимось, скільки я зароблю. 2738. Якось маловато. Можливо, реально залежить від відстані. Давайте ще почекаємо один виклик і з'їздимо. Машина у нас Тесла, походу, на дизель-двигуні або бензиновому, тому що двигун чути. Взагалі я жартую, краще б, ну, треба фіксанути, щоб було не чути двигуна. Це ж електро. Так. Ого, далеченечко їхать, далеченечко їхать. Аж на роботу трамвая. Ладно, зараз щолк-щолк, якщо нічого не трапиться, там може зустрінемось. Заїжджаємо в мальовниче місто Київ, столицю нашої незалежної України. Залишається 1000 метрів буквально. І зараз ми дізнаємось зарплату. Вона буде більше, чи вона буде така сама? Якщо вона буде така сама, то це щось якось не альо.
А, це тільки я на виклик приїхав. Тільки я забрав. Ой-ой-ой, це тільки виклик, ну да. Тепер назад 5000 метрів. Ого. Ну за це повинні дати мінімум 10 тисяч. Хоча 10 тисяч навряд буде. Ну, подивимось. 200 метрів залишається. І момент істини. Скільки грошей дадуть на електрорежимі. Чи ще на електромашині. 4240. 4240. Але в мене ще VIP Gold. Ну, можу сказати, що одне, що бачите, все ж таки міняється, змінюється зарплата від відстані, але 4240 трошечки маловато. Плюс, ще раз скажу, який мінус тут є, однозначно. Go тоді на останню роботу, а останній рівень — це бізнес. Точніше, давайте поки плюси скажу. Ну, дивіться, плюс в тому, що Тесла їде 250, це непоганий плюс. А от мінус, я зараз ще попрацюю на бізнесі і тоді б скажу про мінус. Можливо, там так само. Оренда робочого транспорту. Бізнес. І що у нас бізнес? Бізнес BMW. О, а це яка? М5? Ух ти. Чик-чик. Чик. І зразу є замовлення. Стоп, а це замовлення не те старе, яке висіло? Ух ти! А що, змінюється замовлення? Дивіться. Я тільки що передивився відео, там було замовлення, все ж таки все правильно висвітилось. До Казінак, як ми називаємо. Хто підписаний на мій канал і часто на стріми приходить, що я називаю Казінак. І тут помінялось замовлення. Ого, бізнес їде швидко як. Уже по першим відчуттям вона, походу, ще швидше їде, ця М5. Да. 1000 гривень кілометр показує. Наскільки тут можна вірити? Тут можна декілька замовлень зробити, то що, бачите, зараз якось було швидко. Так, тут зелена зона хоча б. Ні, не зелена. Та йо. Так, єсть.
Ага, да, 800 гривень. Ну, це, звісно, ні о чому. До вашої зарплати додано 800. Треба чекати якесь замовлення далеко. Як настоящі таксьори, ну, не всі, але деякі, отак от ставимо на тротуар і чекаємо наступне замовлення. Так, у вас є 10 хвилин, щоб дістатися. Так. Тоже недалеко. Ну, тут, по ідеї, я зараз візьму, а можливо буде тепер далеко, подивимось. Ні, ну на М5 поприємніше ще їздить. Нічого собі. А скільки в неї максималка? Я так і не заміряв. Щас буде десь пряма така, щоб можна було газу, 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 газу. 260 уже розігнався. Ого. Тут не зелена зона? Ні, тут не зелена зона. Тут же була зелена зона. О, тепер зелена зона. Чик. І куди? Тепер подальше хоч. Подалі, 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 да, подалі, подалі, подалі. О, нормас пойдет. Добре. Куди вона показує мені? Ось так от їхати, да? Ну да. Все, go! Воу, вау! 4700 метрів, в общем. 4800 було, мабуть. Ні, ну М5, ого. А в якому салоні ця машина М5? Ми її тестували, вона є в салоні? Чи вона тільки десь з кейсів, що не поняв. А ну напишіть, хто знає, хто пам'ятає, у кого є. Де вона з кейсів? Чи вона десь в салоні є? Ні, щоб я б її запам'ятав, що в салоні була. І чи десь в кейсах все таке. Вона така шустренька, така. Така. 320. 303. 327 вона їде, прикиньте. 327. Так, давайте зараз йому допоможемо. Зараз допоможу тобі. Все, будь здоров. Так. 16 секунд я встигаю? Да, встигаю. Все, поїхали. Ну він якось швидко в'їхав, можна було йому ще накинути гроші, плюс тут всього, а тут всього минута одна. І можуть звільнити. Тому, ну, якби теж норм, що я його перевернув, і він поїхав далі. Йому не треба влаштовуватись заново. Ні, ну М5 хороша, хороша. На такій машині можна гасати. Ще б тут платили добре. А ще тоді топчик.
Слухайте, ну якби 300 плюс кілометрів літати на таксі, це вже ж поприємніше, ніж на економії їхати 160, скільки Ланос їде. На електро на 250, в принципі, теж норм. Тут все мене влаштовує. От питання зарплати, а ще питання, знаєте що, от на Мазді я помітив і Тесла, вони швидко ламались. Зараз на BMW дивлюсь, наче не так, або я менше врізаюсь, або в мене врізаються. Ну мені там здалося, що вони швидко ламаються. Зараз я врізався, в принципі, норм. Так, ви досягли. Are you really? Are you really? Реально? 1200? Що? 1200? Що? 1200? Да. Ну, це треба фікс, треба фікс. Ну, контрольний треба третій зробити. Третє замовлення зробити контрольне. Капець. Це що? Це що 300? Ой, 300, 1000, ти що, 1000. Так, прилетіло ще одне замовлення, швиденько зараз його зробимо. Їхати, в принципі, за клієнтом тепер далеко. Можливо, це залежить від того, куди за клієнтом їхати, а не наступна поїздка, ну, типа, куди ти його везеш. От зараз їхати до нього далеко. 5700 метрів, все, поїхали. Ні, ну, питань нема. Питання є, питань нема. Машина якби класна, їде швидко. Ти достаєшся до клієнтів швидко, але поки ти доїдеш, можна врізатися, або в тебе вріжуться. Мінус ремка, а ремка це 5000. І що, по 1200 заробляти? Ну що це за бред? Якщо от зараз ще точно треба ще раз перевірити. Тут недалеко їхати, да. Я розробникам вже ж передам. А потім будемо ще тестувати цю роботу на моїх стрімах. Хто ще не приходить або не приходив, мало приходив, приходьте частіше на мої стрімчики, коли є можливість і бажання. І ще заходьте в мій telegram, підписуйтесь, і там сповіщення я скидаю пост, коли стрім розпочинається, коли виходить нове відео, коли новий конкурс. Ремонт. Використати. Єсть. Поремонтувався. Хорошо, хоч можна ремонтуватись.
Так, 700 метрів. Мопедіст не надо. Тут ти летиш далеко. 250 метрів. 4240. О, 4240 це інше вже. Значить, зарплата залежить від того, куди ви їдете, де ви його берете. Пасажира, тобто не куди везете, а де берете. Ось якось так. Друзі, ось таке вийшло відео. Поділіться своїми враженнями про цю роботу. Моя думка, як звичайного гравця, така, що в принципі норм, але не супер, не вау, а просто норм, бо ЗП хочеться більше, а вже ж більше, скажіть. Є питання до деяких машин, до ХП їх, які швидко ламаються. По швидкості все влаштовує, бо з кожним новим рівнем машини швидше їдуть і швидше можливо заробляти. Дякую, що додивились це відео з початку до кінця. Вам великий лайкосик, респектосик. Бажаю вам миру, здоров'я, гарного дня чи вечора, коли ви там дивитесь це відео. До зустрічі на нових відео та стрімах.